Уявіть собі пустелю Невада на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Спека настільки сильна, що повітря мерехтить над асфальтом, створюючи оптичні ілюзії, які обманюють навіть найдосвідченіші очі. Це місце, де тиша має вагу, місце, де закінчується цивілізація і починається щось давнє. Серед солдатів, розміщених на цих віддалених базах, поширювалася легенда. Історія біля багаття, яку шепотіли між сигаретами та нічними змінами. Вони говорили про привида, вони називали його Гаррі з четвертого полігону. Вони казали, що це гігантський, радіоактивний, світний білий кінь, який вночі пливе над артилерійськими рівнинами. Вони казали, що якщо ви його побачите, вам слід тікати, що це результат невдалих ядерних випробувань. Більшість сміялася. Вони ставилися до цього як до військового фольклору, до жарту, щоб налякати новачків. Але Чарльз Холл не сміявся, тому що Чарльз Холл побачив коня. І коли він підійшов достатньо близько, щоб побачити крізь флуоресцентне сяйво, він зрозумів, що це не тварина, це не привид, і це точно не була галюцинація, викликана теплом. Те, що він побачив у пустелі, суперечило всьому, чого нас навчали фізика, біологія та історія. Він виявив, що цей богом забутий шматок землі не був порожнім, він був заселений. І мешканці не просто відвідували, вони жили там. Приготуйтеся. Те, що я вам розповім, це не просто історія про ен ел о, це розповідь про людину, яка жила як сусід міжзоряної цивілізації. Зробіть глибокий вдих. Ми йдемо на стрільбище чотири. Ізоляція поста чотири. Все починається в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Чарльз Джеймс Холл, молодий льотчик ве пе ес США. Йому трохи за двадцять, він має гострий розум на цифри та винахідливість, яка, за іронією долі, врятувала йому життя. Він отримує завдання, яке на папері здавалося взірцем нудьги. Спостерігач погоди на Невадському випробувальному та навчальному полігоні. Зокрема, в ізольованому місці під назвою Трибуна чотири, Трибуна чотири. Уявіть собі цю сцену. Невеликий металевий трейлер, побитий вітром і піском, стояв посеред абсолютної ніде, поблизу Індіан-Спрінгс. Головна база була за багато миль звідси. Сусідів не було, руху транспорту не було. Лише постійне завивання вітру та небо таке неосяжне, що будь-яка людина почувалася незначною.
Розпорядок дня Чарльза був монотонним: запуск метеозондів, вимірювання швидкості вітру, запис атмосферного тиску та забезпечення безпечної погоди для артилерійських випробувань. Він жив сам у цьому трейлері. Цілі дні минали, а він не бачив жодної живої душі. Географічна ізоляція була навмисною. Це місце було створене для того, щоб його забули. Але, як Чарльз незабаром зрозуміє, ізоляція була лише ілюзією. У пустелі є очі. І з першої ночі, коли він замкнув двері цього крихкого трейлера, він не був один. Хтось уже був там, спостерігаючи за новим людським сусідом з холодною та розважливою цікавістю. Політика мовчання та перші аномалії розпорядок дня швидко зламався. Він почався з дивних наказів. Його начальство було коротким та ухильним, існувало негласне, але кришталево чітке правило. Виконуй свою роботу, дивись на прилади, не дивись на пустелю. Щоразу, коли в нічному небі з'являлися дивні вогні, а вони з'являлися часто, база наказувала абсолютну тишу по радіо. Ніхто не міг говорити, ніхто не міг доповідати, ніби команда казала «Ми знаємо, що вони там, вдай, що ти їх не бачиш». Але як він міг ігнорувати неможливе? Чарльз почав помічати дивні несправності у своєму обладнанні. Радари блимали без причини. Стрілки компаса шалено оберталися, ніби повз трейлер пролітала гігантська магнітна маса. Електричний генератор вимикався і перезапускався сам по собі. А потім було це відчуття. Знаєте, це відчуття, коли відчуваєш, що за тобою спостерігають? Чарльз відчував це постійно. Це був фізичний, майже електричний тиск у повітрі. Одного ранку він знайшов сліди біля місця запуску аеростатів. Але це не були сліди військових черевиків. Це були видовжені вузькі сліди, занадто великі для звичайної людської ноги. Відстань між ними натякала на те, що хтось іде з механічною точністю або, можливо, ширяє. Не було жодних ознак входу чи виходу, лише сліди, що з'являлися та зникали. Чарльз записував усе в таємний зошит. Він знав, що якщо повідомить про це офіційними каналами, його повісять божевільним або звільнять. Він обрав мовчання. Але тиша пустелі ось-ось кричала. Легенда про Гаррі Четвертий ряд та білого коня. Повернімося до легенди про білого коня.
Навіщо ветерани-солдати вигадували щось настільки конкретне? Чарльз швидко зрозумів, що міф – це спосіб для людського мозку спробувати обробити те, чого він не міг зрозуміти. Одного разу вночі він побачив постать. Вдалині, ширяючи над низькою рослинністю, до нього рухалася висока, яскраво біла маса. Здавалося, вона була заввишки з коня, так. І вона світилася, ніби була радіоактивною. Страх паралізував Чарльза. Але коли його очі звикли до темряви, а постать наблизилася, образ коня розчинився. Це була не тварина, це були істоти. Там було три чи чотири людиноподібні постаті, одягнені в світні білі костюми, що випромінювали м'яке світло. Вони рухалися в такій ідеальній синхронізованій формі, що їхні індивідуальні енергетичні поля зливалися, створюючи ілюзію єдиної великої плавучої маси. Коли вони зупинялися або змінювали напрямок, вони робили це в унісон, як косяк риб чи колективний розум. Кінь насправді був патрулем, сім'єю. Вони були одягнені в костюми, що протистояли гравітації, що дозволяло їм ковзати по нерівній місцевості, не спотикаючись. Легенда розсипалася, реальність була набагато жахливішою. Чарльз зрозумів, що ділить свій двір з видом, про існування якого людство навіть не підозрювало. Це були високі білі. Перший візуальний контакт – вчитель. Момент, який назавжди змінив життя Чарльза, стався тихої недільної ночі всередині невеликої метеостанції. Він був один, складав звіти. Тиша була абсолютною, поки атмосфера в кімнаті не змінилася. Повітря стало важким, насиченим статикою. Волосся на його руці стало дибки. Він визирнув у скляне вікно, звідки відкривався вид на темряву злітно-посадкової смуги. І ось вона, жіноча постать, висока, неймовірно висока. Вона стояла на дворі, дивлячись на нього крізь скло. Її шкіра була блідобілою, майже напівпрозорою, як витончена порцеляна, освітлена зсередини. Її очі були великими, блакитними, пронизливими, але водночас володіли інтелектом, який здавався стародавнім. На ній був облягаючий костюм, що мерехтів власним світлом. Найбільше тривожило – вона не стояла на землі, вона ширяла за кілька сантиметрів над поверхнею. Чарльз описує цей момент не як бойовик, а як первісний жах. Його мозок кричав «хижак».
Він знав, що зіткнувся з чимось вищим у харчовому ланцюзі. Вона не робила жодних агресивних жестів, вона просто спостерігала за ним, вивчаючи його, як вчений вивчає лабораторного щура, який щойно відкрив свою клітку. Пізніше Чарльз називатиме її вчителькою. Вона здавалася їм авторитетною фігурою, її часто бачили, як вона навчає молодших. Тієї ночі вона дозволила йому побачитися з нею. Це було випробування. Випробування, щоб побачити, чи нова людина запанікує, чи збереже контроль. Чарльз не втік, він завмер, але залишився. І сам того не знаючи, пройшов перше випробування. Біологія високих білих. З часом страх поступився місцем нав'язливій цікавості. Чарльз почав спостерігати закономірності. Хто вони були? Вони не були духами. Вони були біологічними істотами з плоті та крові, але з дивергентною еволюцією. Він виявив, що високі білі мають тривалість життя, яка робить нашу схожою на мить ока, близько вісімсот років. Вони старіють, але по-іншому. Вони виростають до людського зросту в дитинстві, але продовжують рости. Доросла людина може легко перевищити два з половиною метри у зрості. Чим старшими вони стають, тим вищими та кволішими стають. Він бачив сім'ї, він бачив дітей, які бігали або плавали, граючись у дюнах, завжди під пильним оком озброєних охоронців. Він бачив прихильність між ними. Вони не були бездушними роботами. У них були складні соціальні зв'язки. Спілкування було ще однією загадкою. Іноді вони видавали звуки, що нагадували щебетання птахів або гавкіт собак, частоти занадто високі для правильної обробки людським вухом, але здебільшого спілкування було телепатичним. Або принаймні так здавалося. Пізніше Чарльз висунув теорію, що це була не ментальна магія, а технологія. Вони використовували пристрої, які перетворювали думки на електронні сигнали. Вони могли проєктувати свій голос безпосередньо в його голову. Уявіть, що ви чуєте чистий голос, без акценту, що звучить у вашому черепі, тоді як рот фігури перед вами залишається закритим. Це нав'язливо, це жахливо, але це ефективно. Ейнштейн помилявся, фізика швидкості. Чарльз Холл був не просто солдатом, він мав освіту у фізиці, і те, що він побачив у пустелі, зруйнувало все, що він вивчив у коледжі.
Основа сучасної фізики, теорія відносності Ейнштейна, стверджує, що ніщо не може рухатися швидше за швидкість світла. Це космічна межа швидкості. Але Чарльз бачив їхні кораблі, він бачив, як вони працюють. І він дійшов сміливого висновку: Ейнштейн помилявся, або принаймні помилявся. За словами Холла, швидкість світла є бар'єром лише тоді, коли ви подорожуєте космосом звичайним способом. Але високі білі не подорожують таким чином, вони маніпулюють простором. Він розробив те, що назвав теорією фотонів. Спрощуючи, уявіть собі камінь, що стрибає по поверхні озера. Ейнштейн описав брижі на воді, те, що ми бачимо. Але високі білі контролюють камінь частинку та силу, яка рухає його ще до того, як він торкнеться води. Вони єдиним чином володіють гравітацією та електромагнетизмом. Для них гравітація – це не фіксована константа, це частота, яку можна регулювати. Вони створюють силові поля, що нейтралізують інерцію. Це означає, що вони можуть миттєво розганятися від нуля до десяти тисяч кілометрів, не врізаючись у стінку корабля. Їхня фізика – це фізика маніпуляції реальністю, інженерія поза матерією, волоконна оптика. Якби ви могли зазирнути всередину одного з їхніх кораблів, а Чарльз підійшов дуже близько, ви б не побачили двигунів внутрішнього згоряння чи паливних баків. Їхня технологія елегантна, чиста та майже біологічна у своїй складності. Кораблі, які часто мають форму яєць або знаменитих тік-таків, які зараз знімає В М С С Ш А, обгорнуті масивними котушками волоконної оптики та кераміки. Літає не метал, літає поле. Коли корабель активний, металевий корпус зникає під розсіяним білим сяйвом. Це сяйво – іонізація повітря, спричинена штучним гравітаційним полем. Чарльз описав, що керування кораблем здійснюється не джойстиками чи кнопками, а нейронним зв'язком. Пілот носить корабель. Частота мозку пілота повинна синхронізуватися з оптоволоконними кільцями судна. Ось чому не кожна людина могла б керувати таким кораблем, навіть якщо б вона його вкрала. Це вимагає тренованого розуму та правильної частоти. Це технологія, де зустрічаються свідомість та інженерія. Корабель є продовженням тіла пілота. Якщо він думає вгору, корабель піднімається. Якщо він думає додому, корабель прогинається крізь космос, щоб дістатися туди. Міжзоряний порт і повний місяць. А тепер питання на мільйон доларів. Що вони тут роблять? Вторгнення, колонізація?
Відповідь Чарльза напрочуд прагматична та принижує людське его. Ми – заправка. Піт-стоп. Земля, завдяки своєму стратегічному положенню в цьому рукаві галактики та своїм ресурсам, служить базою обслуговування та відпочинку для космічних кораблів високих білих. Вони не хочуть нас завойовувати, їм навіть тут не дуже подобається, вони вважають нашу планету брудною та небезпечною. Чарльз виявив, що існує два типи кораблів – невеликі розвідувальні кораблі для місцевих подорожей між базами на Землі та місяцем, і гігантські материнські кораблі, призначені для перетину безодні між зірками. А ось захоплива деталь – їхній розклад. Великі кораблі прибували та відпливали лише під час повного місяця. Чому? Романтизм? Ні. Фізика. Під час повного місяця гравітаційне вирівнювання між Землею, місяцем та Сонцем створює своєрідний гравітаційно-припливний коридор, який полегшує вхід та вихід масивних кораблів, не спричиняючи атмосферних катастроф. Вони використовують гравітацію місяця як рогатку та амортизатор. Чарльз міг передбачити їхнє прибуття, просто подивившись на місячний календар. Олюднення невідомого, ванна кімната на космічному кораблі. Часто, коли ми говоримо про інопланетян, ми обожнюємо їх. Ми уявляємо собі істот чистого світла, які не мають біологічних потреб. Але Чарльз Холл повернув уфологію на Землю з буденними деталями, які брехун ніколи б не вигадав. Він описав, як бачив високих білих, які перевозили припаси, коробки, воду, оброблену їжу, яка виглядала як грибний пудинг. І найцікавіша деталь – на кораблях є ванні кімнати. Так, ванні кімнати. Він бачив зони гігієни, душові та відсіки для відпочинку. Це олюднює явище жорстоким чином. Це показує, що, незважаючи на всі технології варп-двигуна та телепатії, вони все ще біологічні істоти. Вони відчувають голод, вони втомлюються, їм потрібно випорожнюватися. Вони не ангели чи демони, вони космічні далекобійники, втомлені дослідники, які просто хочуть полагодити свої кораблі, трохи відпочити в безпеці та повернутися додому. Бачачи цю людяність у них, Чарльз перестав бачити в них монстрів і почав бачити їх людьми. Дуже дивні, небезпечні люди, але все ж люди. Випробування довіри. Справа Памели. Пік стосунків Чарльза з високими білими припав на ніч випробування Памели.
Памела – це ім'я, яке Чарльз дав вчительці, або, можливо, її дочці. Вона була жінкою високими білими, яка виявляла велику цікавість до людей. Високі білі хотіли знати, чи можна буде колись ходити серед нас, не викликаючи паніки. Випробування було заплановано. Чарльз працював на своїй станції. Негласна домовленість полягала в тому, що Памела пройде з пункту А в пункт Б, проходячи поруч з ним без свого сяючого костюма силового поля. Вона одягне людський одяг і спробує видати себе за землянку. Уявіть собі сцену – темна пустеля. На навколишніх пагорбах десятки яскравих вогнів освітлювали кораблі, а інші високі білі спостерігали, як глядачі в римському колізеї. Людські генерали, мабуть, також спостерігали з якогось таємного бункеру. Памела з'явилася на дорозі. Без сяйва свого костюма вона виглядала крихкою. Вона йшла незграбно, оскільки земна гравітація занадто важка для їхніх кісток. Вона прямувала до Чарльза, але на півдорозі інстинкт взяв гору. Вона подивилася на Чарльза. Вона побачила людську тварину, її охопив страх. Вона запанікувала, її впевненість зруйнувалась. Вона повернулася та побігла чи спробувала втекти назад до безпеки своїх охоронців. Випробування провалилося. Тієї ночі стало зрозуміло, що бар'єр між нашими видами не лише технологічний, він біологічний, страх взаємний. Ми для них монстри, так само, як і вони для нас. Страх, який вони відчувають перед нами, це підводить нас до вирішального моменту. Чому вони носять зброю? Чому захисні костюми? Чарльз зрозумів, що вони панічно бояться людей. Подумайте, вони живуть вісімсот років. Вони планують своє життя століттями. Ми живемо сімдесят чи вісімдесят років. Ми швидкі, жорстокі, емоційні та ірраціональні. Для високого білого людина – це як шимпанзе з кулеметом, або як блискавка, прекрасна, але хаотична та смертельна. Якщо людина впадає в лють і нападає на високого білого, вона може вбити істоту, яка несе багатовікові знання. Вони вважають нас примітивним і небезпечно непередбачуваним видом. Їхня ізоляція – це не зарозумілість, а виживання. Вони знають, що ми жорстокі. Вони бачили наші війни. Вони бачили наші атомні бомби, які, до речі, порушують їхні навігаційні системи. Вони тримаються на відстані, бо знають, що якщо їм дати шанс, ми знищимо їх зі страху чи жадібності. Інші відвідувачі, нордичний зв'язок Чарльз, також дізнався, що Земля динамічніша, ніж ми думаємо. Високі білі не єдині.
Він чув згадки та бачив докази існування інших груп. Ходили чутки про сірих, яких високі білі зневажали та уникали. І була ще одна група, так звані двадцять чотири зубі нордики, людиноподібні істоти, біляві, але з іншим зубним рядом та дещо зміненою біологією. Очевидно, Земля – це центр, місце зустрічі. Різні раси з різними цілями та технологіями використовують цю планету. Деякі співпрацюють з людськими урядами в обмін на технології чи ресурси, інші просто спостерігають за нами, як за мурашником, а інші повністю уникають нас. Це розширює наратив. Ми не самотні, і політичний всесвіт навколо нас такий же складний, як і наш власний. Існують союзи, суперництво та території. І ми, люди, лише починаємо усвідомлювати цю галактичну геополітичну реальність. Остання погроза – ви зникнете, усьому є кінець. Час служби Чарльза в Індіан-Спрінгс закінчився. Але ви не просто залишаєте пост, де жили разом з інопланетянами, і йдете додому продавати страховку. У день його від'їзду останній допит проводився не в кімнаті, освітленій камерами. Це була спокійна, майже невимушена розмова, але з жахливим підтекстом. Його командир подивився йому в очі і сказав щось на кшталт: «Ми знаємо, що ви бачили речі. Якщо ви про це розповісте, ну, ви зникнете. Ми не збираємося вас вбивати. Ми збираємося стерти вас. Ваші записи, вашу шкільну історію, ваше свідоцтво про народження, ви перестанете існувати в системі». Для молодого чоловіка в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках це був соціальний смертний вирок. Чарльз поїхав з бази, дивлячись у дзеркало заднього виду, сподіваючись побачити білі вогні востаннє. Але він бачив лише пил. Пустеля знову стала лише піском і камінням. Але він знав. Він знав, що під цим піском підземне місто продовжує пульсувати. Гостинність тисячоліття – життя в тіні. Протягом десятиліть Чарльз Холл жив подвійним життям. Він одружився, мав дітей і працював цивільним фізиком. Але страх ніколи не зникав. Він помітив дивні машини, припарковані перед його будинком. Чоловіків у костюмах, які читали газети, які ніколи не перегортали сторінку. Документи зникли з його будинку. Попередження командира луною відлунювало в його свідомості. Тоді він прийняв ризиковане рішення. Найкращий захист – це хороший напад.
Якби він зберіг таємницю, вони могли б стерти його з пам'яті. Але якби він розповів цю історію всьому світу, зробити його мучеником було б надто підозріло. Він почав писати. Він опублікував свої книги під назвою «Гостинність тисячоліття». Спочатку він представляв усе як вигадку, засновану на реальних подіях, щоб перевірити ґрунт, але пізніше визнав правдивість. Письменство було його страховкою життя. Він включив технічні деталі, координати, психологію високих білих, він дав світові карту скарбів. І, як не дивно, роблячи це, люди в чорному відступили. Історію було розказано, шкода була завдана. Тепер це була просто ще одна історія про ен ел о. Правда похована в піску. Чарльз Холл, зараз літній чоловік. Він пережив пустелю, прибульців та уряд США. Його історія залишається однією з найдетальніших та найпослідовніших розповідей про близькі контакти третього та четвертого роду. Що залишається нам? Незручна впевненість, що ми не господарі в домі. Ми, в кращому випадку, галасливі орендарі на планеті, яка служить мотелем для зоряних мандрівників. Наступного разу, коли ви подивитеся на повний місяць, пам'ятайте, це сріблясте сяйво може вести корабель розміром з океанський лайнер до безшумної посадки в пустелі Невада. Чи вони все ще там, ймовірно? Спостерігають, чекають і сподіваються, що люті мавпи не підірвуть планету до прибуття наступної партії постачання. Правда не там. Правда тут, похована під піском, захищена тишею та нашим страхом повірити в неможливе. Якщо вам сподобалася ця подорож, залиште лайк, підпишіться на канал і поділіться цим відео. Давайте зробимо так, щоб ця історія дійшла аж до кораблів високих Уайт. До наступної зустрічі.